Я спочатку їх представлю. У нас є Андрій Адамчук, це спеціаліст з маркетингу бізнес-групи Windows корпорації Microsoft, і Олена Тимкова, це онлайн маркетинг менеджер корпорації Microsoft. І ще скайпом до нас Наталія Бурлакова зараз долучається, вже це керівник бізнес-групи Office корпорації Microsoft, ось вона вже є. І про що ми говоримо? Ми говоримо про можливості праці віддаленим, як це правильно сказати, офісом.
Це правильно дистанційна робота, тобто можливості використання технологій для дистанційної роботи. Давайте я вам спочатку, да.
Розкажіть про вашу ініціативу, про що йдеться і що ви популяризуєте в даному
Да-да.
Ну, почалося.
випадку, окрім, звичайно, системи Microsoft.
<laughs> Окей. Почалося місяць тому, коли нам повідомили, що в нас в офісі буде ремонт. Ось. І так як в нас і до цього практикувалася робота з дому, що ми дуже ну, якби постійно використовуємо, у нас була така можливість з колегами подумати над тим, де б ми хотіли працювати. Ми розділили це все на три таких блоки. Перший блок – це робота в креативних просторах. Другий блок – це робота, власне, в офісах інших компаній. І третій – це робота в інших, скажімо так, містах України. І для того, щоб цю всю інформацію, яка в нас буде про це все, накопичити і розповісти людям, щоб цей досвід перенести, ми створили таку кампанію. Називається вона «Даєш воркаут».
Да, я немножко детальнее расскажу про саму компанию. Происходит она в онлайне. Среди наших сотрудников, у нас приблизительно 100 сотрудников в офисе Microsoft Украина. Все они сейчас, поскольку у нас ремонт в офисе, працюють, работают где угодно, сами они выбирают место. Условия этой кампании очень просты. Они публикуют в социальных сетях с хэштегом даешь workout. Публикацию, это может быть фото, это может быть видео, это может быть просто какой-то пост, чекин о том, как они работают где-то.
Кожного дня треба новий чекін, чи це...
Нет.
<laughs>
<laughs> Но мы не ограничивали их в плане там какой-то регулярности этих публикаций. Они могут это делать каждый день, могут делать раз в неделю, но каждую неделю мы выбираем среди всех публикаций лучшую и об этом пишем в нашем сообществе Facebook Microsoft Ukraine. Вот. По итогу мы выберем одного победителя, когда закончится у нас ремонт в офисе, который получит приз. Приз очень необычный, который позволяет смотреть на звезды. <laughs> Вот, это телескоп.
Так що, ми можемо зараз зайти кудись на цей сайт?
Ну, вы можете в Facebook зайти и там
Да.
Так, і що я там набираю?
набрать хэштег «Даешь workout».
Даєш, як буде українською?
Да, українською і воркаут англійською.
Даешь українською, workout англійською.
Даєш. Підряд воно має бути, чи як?
Да, підряд, звичайно. Без.
Во.
Без пробілу даєш?
Даєш. Во.
Да, ми вже встигли за цей час побувати в 5 креативних просторах Києва і побувати в 3 офісах.
Да. Да, в трьох офісах. Почали ми з Nokia в понеділок, потім ми були в школі.
Ну, з Nokia все зрозуміло, це ж ваша філія, можна сказати.
В школі. <laughs> Да, це наші друзі. Потім ми були в школі продажу. В них дуже цікавий офіс, який виходить на стадіон Олімпійський. Тому я мала досвід колу на стадіоні під час тренування <laughs> збірної. А потім
Третій офіс був Бігмір і якби вже четвертий у вас.
Да. Да, Громадське.
І що, де найкраще?
Ну, не можна так сказати, де найкраще.
По-різному. Дуже різна атмосфера насправді. У вас особливо. Тут відчуваєш себе як в центрі новин.
Угу. А що взагалі це дає, от, ну, можливість так працювати дистанційно? Чи це не знаю, не відбувається на ефективності праці, по-перше, і по-друге, що цей приклад, насправді, чи він може бути цінний для інших?
Насправді це дає велику можливість не прив'язуватись до робочого місця, тому що ми привикли, що робоче місце – це стіл, там стілець, ми сидимо в офісі і працюємо. Як показала практика, особисто для мене, наприклад, робоче місце – це не там, не той стіл, за яким я працюю, а той девайс, в даному випадку це планшет, на якому я працюю. Ось. А робочий простір – це вже атмосфера, це вже, скажімо так, той стіл, стілець, люди, оточення, яке, скажімо так, може дати більше енергії, більше цікавих ідей для реалізації, от, або для створення чогось нового.
Так, це я якраз зайшов на сторінку вашу, та...
Да, це наш останній пост.
Да. Це за 5 хвилин до ефіру.
От.
Не дуже зручно, хочу сказати, <laughs> на тренажері, але тим не менш.
Це вчора у вас?
Ага. Ну, у нас там зараз біля якраз тренажера наш продюсер примостилися на карематі.
Да.
Просто <laughs> мало хто про це знає.
Да. Це наш менеджер, який працює з громадськими організаціями.
Місця трохи нам бракує. Угу. Це у вас в офісі Microsoft?
Ні-ні-ні, це вона десь подорожує там також.
Ага.
Це Бігмір. Ось.
Це просто на стадіоні?
Да.
Да, просто на стадіоні. Там так само.
Це в Nokia офіс.
Угу. Є, звичайно, два моменти при цьому. З одного боку, справді, це дуже велика гнучкість в можливості всюди мати собі офіс. З іншого боку, багато про це була величезна дискусія, до якої нам там через війну і так далі, поки не до того. Ну, напевно, ми коли-небудь будемо про це казати, що насправді планшет – це ще й такі кайданки, тобто вони Ти постійно, ти ніби з одного боку ти і не йдеш на якусь роботу, щоб відсидіти там від дзвінка до дзвінка, умовно кажучи, зміну, з іншого боку, ти весь час на роботі.
Угу.
Ти не можеш відмовитися, тобі приходить повідомлення, і ти за сніданком продовжуєш щось робити, я не знаю, там і так далі.
Ну, це питання свого тайм-менеджменту, перш за все. Зрозуміло, що треба себе організовувати, і коли ти працюєш звідусіль, є якісь фактори, які можуть заважати тобі концентруватися на роботі і, ну, там, змішувати якісь там враження від твого місця перебування або люди, які можуть заважати тобі працювати. Але це питання внутрішньої організації. Тобто можна поставити роботу таким чином, щоб ну, там, зосередитися на роботі. Нам це з часом, вже другий тиждень ми працюємо звідусіль, кожного дня все краще і краще вдається концентруватися. Це питання тренування <laughs> себе.
Ну і, звичайно, для такого офісу, який завжди з тобою, дуже важливий, насправді, інтернет широкополосний,
Так, дуже важливо.
Так.
доступ до нього. То ми зараз, я не знаю, наскільки Microsoft готується до якогось, до там, запровадження нормального 3G інтернету в Україні.
<laughs>
Добре, я зрозумів, що треба
Ну, це питання.
Давайте, можливо, поговоримо про інструменти, які ми використовуємо.
питати про це.
Угу.
Наталя може нам розповісти.
Угу. Давайте.
Давайте підключимо, вона на скайпі у нас.
Наталю, підключимо Наталю. Вона...
Да, давайте. Прошу. Так, є в нас на скайпі. Ми взагалі забули про Наталю Бурлакову, керівника бізнес-групи Офіс корпорації Microsoft, яка, напевно, більше повноважна про це все казати.
Наташ.
Отже, пані Наталя, ви, бачимо, розігнали всіх своїх офісних працівників по інших офісах, і в наш офіс дісталося, бачите, двоє. Як ви з тим почуваєтеся?
Доброго дня.
Доброго.
Ну, насправді хочу сказати, що ми не те, щоб розігнали, ми навпаки дали волю людям працювати там, де вони хочуть. Також хотіла б додати щодо вашої дискусії стосовно того, що якщо людина працює не в офісі, вона менш зосереджена і так далі. Насправді не зовсім так, тому що дуже там люди, приклади того, коли людина приходить і там з 9 до 6 відсиджує на своєму робочому місці, при цьому там питання її ефективності досить спірне. В даному випадку така мобільність навпаки привносить більшу гармонію в життя людини, ми так вважаємо. Тому що, там, наприклад, на моєму прикладі можу сказати, я мама, в мене маленький син, і є дуже багато подій в його житті, які я хочу відвідувати, там, бути в дитсадку, на якійсь виставі, ще щось, там, першою йому його привітати. І для мене дійсно важливо, щоб я могла там якісь 20 хвилин виділити саме для нього, для якоїсь події. І, скажімо так, будучи, сидячи на роботі, думаючи про те, що ці 20 хвилин мені б треба було провести з моєю дитиною, а я насправді щось люблю, ну, правда, я не буду ефективною. А в даному випадку це дозволяє мені там бути і гарною матір'ю, і добрим працівником, тому насправді в цілому вже світ, скажімо так, Змінився таким чином, що дійсно важко відділити роботу від власного життя, тому треба будувати гармонію, і гармонія, вона, власне кажучи, є в тому, щоб поєднувати і одне, і друге, і насправді так, це переплітається. Тепер, власне, до питання, якщо говорити про інструменти, те, що ви сказали, звичайно, інтернет дуже важливий, так, тому що електронна пошта, Skype, Lync, ті інструменти, які зараз використовуємо, вони, відповідно, потребують інтернету. Що стосується 3G в Україні, 4G ми дуже чекаємо, тому що це допоможе нашим інструментам бути ще більш ефективними і, скажімо так, там, працювати ще швидше. Але окрім інтернету, насправді потрібен девайс, той, який ви хочете. Це може бути планшет, це може бути ноутбук, комусь достатньо телефону, я не знаю, хтось може там ще сумує за своїм десктопом, і з ним теж можна працювати. І, мабуть, ще один момент, який я хочу зауважити, це батареї. Всі наші пристрої, вони працюють від живлення, їм потрібна батарея, але зараз знов-таки є там пауербенки, це все можна придбати. В принципі, якщо ви працюєте в якомусь кафе, ви завжди можете скористатись їх там Wi-Fi, а також їхнім там підключити свій девайс, власне, до живлення. Тому, в принципі, на сьогоднішній день вже такі умови і такі можливості, що працювати дійсно можете звідки захочете. І насправді це полегшує життя, і робота приносить дійсно задоволення, тому що вона не впливає на моє життя, на моє, скажімо так, на моє власне якесь приватне життя.
Пані Наталя, винятково добра якість скайп-зв'язку. Признайтеся, напевно, остання версія MacBook Air, правда?
Ой, зовсім ні. <laughs> Насправді в мене прекрасна Toshiba. Це планшет, і так, якість прекрасна, і насправді дуже люблю цей пристрій, і ще в мене є два пристрої, і це насправді дуже важко зараз, особливо дівчатам, мені здається, вибрати якийсь пристрій, тому що він дешевший, ніж машина. Всі хочуть мати там 2-3 машини, але це дуже дорого, а з пристроями не так дорого, тому хочеться мати і 2, і 3, і там кожен день під кожну сумку новий пристрій, і який хочу.
Ну, добре, це був насправді жарт, звичайно, але хотів ще запитати на останок також Microsoft, керівник Microsoft донедавна Україна, пан Дмитро Шимків, який був у нас в ефірі, до речі, тепер став заступником голови секретаря адміністрації президента чи голови адміністрації президента. Як тепер ви без нього справляєтеся? Чи це не завелика втрата, чи навпаки ви це розглядаєте як, не знаю, якусь можливість лобізму словом, як ваша взагалі оцінка, те, що ваш донедавна очільник Microsoft тепер є одним з керівників адміністрації президента?
Ну, насправді зараз я не буду говорити від імені компанії Microsoft, оскільки я не є нашим піар-менеджером і в мене немає прав давати коментарі від імені компанії. Можу вам сказати там своє власне враження, да, як людини, як громадянина. Звичайно, як громадянин дуже радію, що така талановита, дійсно, ну, важко описати Дмитра там простими словами, це дійсно і талант, і енергія, і розум, і все це разом. І дійсно радіємо тому, що така людина пішла у владу, тому що віримо в те, що дійсно такі люди можуть щось змінити. Звичайно, як співробітники Microsoft ми сумуємо, тому що не вистачає Дмитра, не вистачає там зараз його драйву, який тут був. Але це життя, все змінюється і, власне, дуже віримо в те, що він там змінить нашу країну на краще.
Так, будемо сподіватися, тим більше, що Дмитро Шимків вміє переконувати навіть консервативну публіку.
Да.
Ось я, наприклад, з ним сперечався в ефірі, чим краще переключати мову Ctrl-Shift чи Alt-Shift, і він мене переконав, що пробіл нормально працює. І тепер так, вдома я постійно намагаюся пробілом переключити мову.
Да.
Отже, добре, напевно, на цьому будемо завершувати нашу розмову.
Да.